Закривання петель останнього ряду. Ну, ці петлі, так, якщо виймемо спицю, то все дуже швидко може розпуститися. Нам треба їх закрити. Як це робиться? Я вам сьогодні покажу найпростіший спосіб, тому що у нас така в'язка, що тут не чергуються петлі, тому нічого тут не порушиться. А далі покажу ще деякі способи. Так ось, оцей найпростіший ми будемо робити наступне. Ну, по-перше, взяли так, що у нас ось ниточка робоча з краю. І ми будемо тепер пров'язувати дві петлі разом. Тому я, бачите, проколюю обидві петлі, але зверніть увагу, вже тепер за задню половинку. Не за передню, а за задню половинку. От перша петля, друга петля. Я одночасно проколюю обидві. Ну, зручніше тримати, звичайно, ось так. Я вам повертаю, щоб ви бачили, що там відбувається. І далі, притримуючи, да, пам'ятаємо, що ми вказівними пальцями оці петлі завжди притримуємо. Захоплюю, бачите, нитку, під нитку я заходжу спицею правою, справа під ниточку і пров'язую обидві петлі. Все, у мене тепер уже, от вони зв'язані. Одна петля у мене лишилася на правій спиці. Я її переодягаю на ліву, права у мене залишається без петель. І роблю те саме з наступними, з першою і з другою. Першу і другу я проколола одночасно і захопила робочу нитку. Бачите, я це роблю отак, от, що в мене спиця рухається під, права спиця під лівою. От тоді у мене нічого не зачіпляється ні за петлі, так зручніше. От, знову з правої петлі, з правої спиці я цю петлю переодягаю знов на ліву. От, і поверху тут утворюється ось така косичка. Знову проколюємо першу і другу справа, захоплюємо. Знову ж наголошую, що я, бачите, як її ось так от попід спицю у мене вістря спиці рухається по правої спиці по лівій. Легенько воно так проходить. Знову одягаємо і так рухаємося з правого краю нашого зразочка до лівого, поки у нас не залишиться одна петля.
І ось дві останніх петлі я проколюю, проселяю. У мене лишається одна петелечка. Всі ті петлі, що їх було 22, да, мінус оця одна, 21 ми закрили. Ось такий вигляд має. Ну, а тепер ниточку цю можна відрізати, залишити невеличкий запас, десь сантиметрів 10 залишаємо. І для того, щоб не розпустилася наша робота, ми беремо і ще протягуємо якби цю петлю, але не петлю, а ми витягаємо кінчик ниточки. От і все. Ну, так ми робили, коли в'язали гачком, теж в останню петлю ми проселяли відрізаний край нитки. Все, у нас петлі закриті, робота виконана. І тепер, знову ж таки, фото треба зробити. Той край, що знизу, да, він має бути, ну, з чого ми починали, має розташовуватися знизу. От верхній край, можете ось так от його трішечки поставити, щоб оцю косичку було видно, щоб видно, що все зроблено правильно. Ну і прикладаєте папірець, на якому є інформація про виконавця.